Отже, спочатку про Херсон і дії наших військ на правобережжі. Певним чином інформаційний вакуум зберігається, але задум зрозумілий, тому що наші Збройні сили мають діяти на різних напрямках, аби розсікти те угруповання ворога, яке намагається обороняти Херсон та плацдарм на правобережжі, і примусити його або капітулювати, або відступити. Командування «Південь» сьогодні повідомило, що на Херсонщині сили оборони Півдня звільнили понад дев'яносто населених пунктів, в яких мешкають понад дванадцять тисяч наших громадян. А з посиланням на представників п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади з'явилася інформація, що зараз Збройні сили б'ються з ворогом за один зі стратегічних шляхів. Я думаю, що цим е, сполученням стратегічний шлях мається якраз напрям на Берислав. Це, до речі, там, де було знищено один з двох російських гелікоптерів Ка п'ятдесят два, про який ми говорили раніше. Також Збройні сили продовжують завдавати вогневого враження по скупченнях особового складу, озброєння, військової техніки противника і по мостам та переправам. Зараз в угрупуванні противника на правому березі Дніпра вже зростає брак артбоєприпасів, що значно зменшує його можливості до оборони. Нещодавно британська розвідка стверджувала, що ворог планує організовано відступити з правобережної частини Херсонської області та закріпитися вздовж лівого берега Дніпра. Проте сьогодні керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов в одному з інтерв'ю для українських ЗМІ заявив, що ворог не збирається покидати правобережжя. За словами Буданова, російські окупанти лише створюють ілюзію того, що полишають Херсон, і поки не можна говорити, що прямо зараз вони з Херсона тікають. Скоріш навпаки, вони заводять туди нові військові підрозділи та готують вулиці міста до оборони. Це, власне, сьогодні збігається із вечірнім зведенням Генерального штабу, де говориться про те, що Херсон залишила значна кількість населення, але російські окупанти, що залишилися у місті, перевдягаються у цивільний одяг, залишаються у цих пустих будівлях і готують Херсон до вуличних боїв. Так що при цьому динаміка на цьому напрямку залишається напруженою, хоча той же Буданов переконаний, що Херсон буде звільнений до кінця цього року. Тепер про Луганщину. Тут противник намагається зупинити просування наших військ по лінії Троїцьке, Сватове, Кремінна. Обидві сторони усвідомлюють, що, власне, це надзвичайно важливий напрямок, тому що якщо ми прориваємося в районі Сватове, то нам відкривається шлях для звільнення цієї північної Луганщини. І сьогодні ввечері наш Генеральний штаб повідомив про те, що у Луганській області наші підрозділи витіснили ворога з населених пунктів Кармазівка, Невське – це рух у бік Кремінної, і М'ясожарівка – це рух у бік Сватове. Це говорить про те, що Збройні сили наближаються до фактичного перерізання траси між Сватовим і Кремінною. Це насправді дуже важливо з точки зору послаблення взагалі можливостей противника отримувати цю важливу лінію. А далі найбільш гаряча ділянка – це, власне, поблизу Бахмута і сам Бахмут, а також Мар'їнка, Авдіївка поблизу Донецька. Операцію по захопленню Бахмута ворога, це головно підрозділи Че Ве Ка «Вагнер», проводять десь з середини квітня. І щоб вгризтися в нашу оборону, ворог витрачає колосальні ресурси для проходження лічених метрів. Насамперед витрачають дуже багато снарядів, щоб зруйнувати наші оборонні позиції, і фактично неможливо утримуватись там, де знищені фортифікаційні споруди, і, але наша піхота тримається, проте з нашого боку там треба більше артилерії, і ствольної, і високоточних систем. Ворог хоче зачепитись за околиці Бахмута, і за останні дні активність ворога тут навіть зросла. Скажу так, що власне утримання Бахмута, попри масштаб руйнації в цьому місті, вкрай важливе для утримання усієї агломерації Сіверськ, Соледар, Бахмут. Отже, ми перемагаємо, але пам'ятаємо, що кожна з наших перемог дається нам значною ціною. А в цей час для ворога неможливість досягти успіхів на фронті змінюється абсолютно іншими підходами. Ворог намагається якимось чином забезпечити затягування війни, і в Росії починаються такі вдаватися до супернових ідей та обдзвонів міністрів оборони, членів НАТО, і там той же Шойгу починає говорити, що ось-ось Україна використає брудну ядерну бомбу. У нас на зв'язку є Михайло Самусь, це керівник аналітичної організації New Geopolitics Research Network. Пане Михайло, вітаю вас.
Вітаю, пане Сергію.
От розкажіть нашим глядачам, що таке е, брудна бомба, тому що ви, в принципі, знаєте майже все, і чому е, Росія так активно почала педалювати цю тему саме зараз.
Ну, насправді, то це не нова тема. Якщо ми згадаємо якраз напередодні двадцять четвертого лютого, то Росія досить активно розкручувала ідею, що Україна створює чи намагається створити брудну бомбу і при цьому ще й здійснює заходи щодо відновлення свого ядерного потенціалу або створення ядерної зброї, причому не, вже не в брудному, так сказати, вигляді, а саме в класичному вигляді як тактичної ядерної зброї. Брудна бомба в такому розумінні – це, в принципі, якась кількість радіоактивної речовини, яка при застосуванні разом зі звичайною вибухівкою просто буде рознесена на якусь територію. Тобто це фактично не ядерна зброя, а використання радіоактивних речовин для забруднення території. І, в принципі, це вважається таким варіантом терористичної зброї. Тому, мабуть, Росія і намагається перекинути з себе це, цей клеймо держави-терориста, оскільки я нагадаю, що у нас два тижні було потужних ракетних ударів з використанням крилатих ракет, також дронів іранських, які фактично носили таку яскраву терористичну спрямованість, геноцидну спрямованість, коли Росія знищувала інфраструктуру подачі і генерації електроенергії та тепла, що напередодні зими, звісно, виглядає як відвертий тероризм та геноцид українського народу. І очевидно, що на фоні невдачі навіть цієї кампанії, бо очевидно вже, що Росії не вдається такими ударами якось змінити ситуацію і на фронті, і, в принципі, взагалі баланс сил. Я думаю, що вони почали перемикати інформаційний порядок денний, просто звинувачуючи Україну в тому, що вони самі роблять, тобто в намірах терористичних атак. Україна, звісно, нічого подібного ніколи не робила і не буде робити, бо це абсолютно не має сенсу. Який сенс зараз Україні взагалі розкидатися радіоактивними речовинами, якщо у України абсолютно інші завдання – перемога на полі бою, очищення своїх територій від російських загарбників. Завдання абсолютно зрозуміле і ніяких брудних бомб для цього не потрібно.
А який сенс взагалі у такому форматі обдзвону всіх міністрів оборони, які там Шойгу там знайшов в своєму довіднику? В чому така логіка, на вашу думку?
Ну, я, я думаю, що, ну, тим більше, що Герасимов, здається, підхопив цю ініціативу.
Так, абсолютно, абсолютно.
Тобто, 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 фактично, я думаю, що це якась розроблена окремо спеціальна операція або Ф С Б, або Ф С Б, або навіть адміністрації президента, тобто для того, щоб викликати якраз більш інформаційний резонанс. Бо якщо б просто про це заявили, наприклад, пропагандисти або Пєсков, то на це би мало хто звернув увагу. А тут роблять ці заяви начебто перші особи держави, та ще й в офіційних телефонних розмовах, тобто це не просто якась заява прес-служби Міністерства оборони, а це особисто, начебто так конфіденційно чи На довірчому якомусь, на довірчій лінії повідомляється колегам, британцям, туркам, Сполучені Штати, французам, що ось Україна, яку ви підтримуєте, насправді готує таку от терористичну атаку. Тобто я думаю, що тут все ж таки особи ці вибрані для того, щоб надати цій інформації більш такого потужного якраз інформаційного імпульсу для потужного розповсюдження. І це, в принципі, вдалося. Зараз про це всі говорять. Насправді і ми з вами про це говоримо,
Абсолютно.
кормлячи оцю інформаційну операцію, хоча насправді сама по собі вона, вона абсолютно, це, це фантазія. Тобто можна було так само говорити про інопланетян, тобто ніякої брудної бомби української не існує, я впевнений, що не буде існувати ніколи.
Ну, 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 ну тоді на, на, на цей гачок не лише ми з вами там е, по, по, частково почепилися, а той же міністр закордонних справ Кулеба, який запрошує інспекторів МАГАТЕ приїхати в Україну і роздивитися всі місця, де могла та, ця бомба виготовлятися. Це означає, що, власне, і ем зе ес потрапляє в цю колію російської операції.
Ну, ем зе ес насправді то від, відреагував не просто розмовами, а абсолютно вірно, запросив представників МАГАТЕ. Ну, насправді то ця сага з ядерними погрозами, провокаціями Росії, вона має якось завершитися. Можливо, ми вже з вами говорили, що в тому числі ситуація довкола Запорізької АЕС, вона потребує більш жорсткої реакції. Тобто не просто розмови, не просто інспектори, які відправляються МАГАТЕ ООН на Запорізьку атомну електростанцію, все ж таки вже санкції, жорсткі санкції проти Росатому. Треба бити копійкою, треба бити по бізнесу, який росіяни продовжують здійснювати, і в тому числі з американцями, і французами, і турками, і угорцями. Тобто у Росатома великий портфель проєктів, в тому числі в Європі і на Заході, які вони, і Росатом заробляє величезні гроші, тобто десятки мільярдів доларів і євро на цих проектах. Чому би Заходу, нашим партнерам, друзям не просто виказувати такі занепокоєння і приїжджати е, до нас розглядати місця можливого зберігання чи створення брудних бомб, а просто заявити про те, що Росатом має взагалі бути під санкціями і не існувати як бізнесова структура. Я думаю, відразу би припинилися розмови про брудні бомби, і ЗАЕС була би звільнена від російських військ і створена безпекова зона. Це абсолютно, я думаю, очевидно.
А, до речі, ці розмови і про, про, про брудну бомбу, і про Запорізьку АЕС, і про підрив дамби. Оцей інформаційний потік, він, напевно, частково має значення і для російського середовища, тому що, напевно, таким чином е, Роскерівництво намагається таким чином сформувати інший порядок денний для своїх зазомбованих громадян.
Абсолютно, тому що, згадайте, два тижні тому була, тобто раніше трошки була мобілізація, місяць тому там більше. Потім мобілізація провалилася, ніяких змін на фронті не, не відчувається. Потім Суровікін, начебто там потужний генерал, який має там якісь складні рішення ухвалювати. Тут же починаються оці удари масовані терористичні ракетною зброєю, шахедами і так далі. Тобто, і, і знову ж таки, через два тижні, очевидно, немає того результату. Українські війська чомусь продовжують наступати, немає повідомлень про успіхи російських військ, окрім там якогось піару вагнерівців довкола Бахмута. І, звісно, що треба міняти, знову ж таки, надавати нового рівня оцьому, оцьому інформаційному фону, нові течії, показуючи, що ось дивіться, тепер Україна готує ще й брудну бомбу, тому треба більш активно працювати для того, щоб знищити київський режим. Тобто в цьому логіка полягає, я думаю, також міняти не тільки міжнародний інформаційний простір, а також кормити постійно свої, своїх споживачів, тобто росіян, які дивляться телевізор і не можуть зрозуміти, що відбувається. І начебто ж вже генерал Армагеддон Суровікін прийшов, два тижні масованих ракетних ударів, в телевізорі казали, що Україна взагалі має замерзнути. Навіть уже в Люксембурзі, ці люксембуржці приходять в русский дом погрітися, чайку попити, а якось немає цього результату. Тобто продовжують загрібати з вулиць мобілізованих чоловіків, тягнуть на фронт, вбивають, і Херсон начебто також втрачається. Навіть уже Скабєєва каже, що нам би головне Херсон не втратити, а не говорити там про Одесу чи про Київ.
А чи можна все-таки говорити про що з проголошенням цієї мобілізації Росія все-таки виходить на, на нову фазу з е, намаганням все-таки затягнути війну, там перезиму, знову дочекатись проміжних виборів у США, можливо, роз, розколу США от в Сполучених Штатах. Наскільки оце затягування війни може вкладатися в порядок денний, який на сьогодні реалізує керівництво Російської Федерації?
Ну, в принципі, це було зрозуміло і до мобілізації, що Росія буде намагатися втягувати і Україну, і Європу в довгу війну, в цю довгу, як вони казали, зима буде велика і так далі. Потім була спроба все ж таки переломити війну цими ракетними ударами і мобілізацією, і, в принципі, формуванням нових резервів і нових військових формувань, але ну, воно вийшло так, як воно мало вийти. Неможливо якось обдурити реальні фізичні процеси, не можна підготувати нову армію за місяць чи за тиждень і так далі. Тобто, знову ж таки, навіть ті розмови про те, що і ті наміри, які можна було помітити стосовно розміщення угруповання військ Росії на білоруській території, спробувати розбалансувати фронт, відтягнути українські зусилля на північ, таке враження, що не вдається у них одночасно і на Херсонському плацдармі створювати вже з усіх сил перепони українській армії, і на сході, і ще й створювати на півночі. Тому я думаю, що цей варіант перетягування війни на зиму, він в будь-якому разі буде реалізовуватися. Він, знову ж таки, зважаючи на ці масовані удари, ракет, ракетні удари по українській інфраструктурі забезпечення електроенергією і теплом, він також вкладається в цю теорію. Очевидно, що Європу не вдалося заморозити, але Україна буде все ж таки знаходитися під постійним тиском, в тому числі з точки зору нарощування Росією своїх військових, свого військового потенціалу для можливого перенесення основних бойових дій на весну.
І одне питання буквально на одну хвилину. Ви пройшли в, в Китаї в, в вибори. Американське керівництво говорить про те, що буде війна за Тайвань, і треба швидко вжити заходів, аби Росія не стала союзником Китаю в цій новій війні. Наскільки це пришвидшить допомогу Україні? Буквально двадцять секунд, пане Михайло, на жаль, <laughs> час спливає.
Я думаю, що я думаю, що на, на, на даний момент говорити, особливо якщо ми кажемо там в горизонті два, три, чотири, п'ять місяців, про це говорити зарано, тобто Китай не готовий до такого розвитку подій, і тим більше Росія не готова. Зараз ми бачимо, що вони намагаються навіть вже каски, свої шоломи купляти в Ірані, і Іран з, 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 перетвориться на основного поставника оборонної продукції. Тут вже не до Китаю. Я думаю, Китай зараз свої внутрішні процеси буде реалізовувати, там у них своя внутрішня кухня зараз буде дуже цікава, і їм буде не до Тайваню, і тим більше не до того, щоб Росію затягувати в цю війну.
Дякую за ці фахові пояснення. Нашим глядачам нагадаю, що в ефірі каналу «Еспресо» був Михайло Самусь, керівник організації New Geopolitics Research Network. Ось такі головні наголоси у військових підсумках цього дня.